Привіт, малята! Як? Прокинулись вже? Прокидайтеся та давайте з вами будемо повторювати рухи та промовляти слова про комах. Вранці прокидаються жуки сонечка та бджілки. Випрямляють лапки, крутять голівки, крильця вгору підіймають і донизу опускають. Потягнулись, посміхнулись, вліво, вправо повернулись. Назвіть, яких комах ми щойно пригадали. Так, жучок сонечко та бджілка. Чим вони схожі? Чим вони відрізняються? Які ще тварини мають цятки або смужки? Де ще є в навколишньому світі, в природі можна побачити цятки або смужки? Наприклад, пішохідний перехід, веселка, краплі дощу. Давайте ми з вами перетворимось на художників цяток та смужок. На одній долонці одну цяточку фарбою малюємо, на іншій багато цяточок. Так, молодець. Дві цятки на одну долоньку. Так. А на іншу цятку скільки, скільки вам років. На одній ручці горизонтальні смужечки. На правій долонці смужки, а на лівій цяточки.
Жук сонечко та бджілка полюбляють цятки, смужки і хотіли б знайти собі нових друзів. На аркуші паперу зобразіть геометричну фігуру. Можете улюблену коло, трикутник, прямокутник і перетворіть на нового друга жука сонечка і бджілки, додаючи смужки і цятки. Або ж візьміть з паличок або гудзиків, викладіть друзів. Дякую, мої хороші!